Кібець ловить пташок, дивіться, процес. Диви, диви, диви. Бачиш? А ну, зловить чи ні? Диви. Хапа!
Не зловив.
Не зловив.
Вони теж хитрі, тікають.
Бачиш, кібець, а ну який, о, такий великий. Диви, диви, хмару так вух розлетілися, да?
Да, бачиш, як вони його це.
Ага, бачиш? Диви, а чого вони до нього йдуть? А вони заводяться з ним, типу?
Не знаю, що.
Диви. Наче цей ріє тут. Диви. Хто кого? Кібець?
Може, вони його проганяють просто, це ж гнізда.
А, диви.
Вони його проганяють.
Ага, навірно. А ну, на ліс, давай, давай.
Проганяють. І Соня поможе.
Да. Диви, диви. Блін, так прикольно. Слухай, вони наче геть ось поряд, я їх так це знімаю. Ага.
Оце ж не
Ага. Диви, офігеть.
Ти ще й досі знімаєш?
Офігеть. Та вони такі класні.
Ага, а те, що я балакаю.
Чого?